Зробимо невеличкий огляд моделі фірми Pilous 520 DC SAF. Це йде напівавтоматична пилка, максимальний діаметр 520, ширина на 700 і на 480. Це пилка двохколонного типу, без повороту, на якій стоїть, бачите по характеристиках, 41 полотно. Це їхні характеристики, що вона може які зробити. Дана пилка є, як я вам казав, напівавтоматична, без подачі. Вона йде так само гравітаційного типу, йде по двох направляючих. Також особливості цієї пилки, що тут є такі спеціальні перепускні клапани. Цей і ось цей. Коли ви вдаєте під великим навантаженням, будете опускати пилку, полотно вдаряється в заготовку і вдаряється в свою чергу в дану голку, яка стоїть на даному гідравлічному клапані. І пилка автоматично пригальмовує. Тобто є такий, так би мовити, захист для того, щоб не сильно швидко пилка опускалася. Дані пилки вже стоять не один рік в Україні, іменно такої моделі є, стоїть автомат в Україні, стоїть, напівавтомат стоїть такий самий. За свої роки себе показали надійними пилками. В принципі, проблем з них ніяких немає. По комплектації, що є, ну, це пульт управління, там кнопки ми маємо, шнек. Зараз розкажу вам про пульт управління. Це швидкість опускання, гідравлічний підйом, ну і самий CNC-контролер фірми Schneider. Ну, так само аварійна кнопка, в принципі, так як завжди. Також є тут додатково лазер та шнек для того, щоб коли дуже багато стружки, нажимаєте для викиду стружки в спеціальне робоче урно. Так само тут йде і вона йде трьохфазна, подача СОЖ, масляний насос. Хороша якісна пилка.
You know, life is like trick or treat, and that's all.